Сьогодні ми поговоримо з вами про нашого славного земляка, класика української літератури, драматурга Панаса Мирного, Панаса Яковича Рудченка, якому 13 травня ми відзначаємо 175 років від дня народження. Знаєте, якби сьогодні можна було прочинити двері крізь час, ми неодмінно б побачили, що на його день народження завітали б його найкращі друзі, як це було колись. Тут, у передпокої, вони поправляли зачіски та одяг, прямували до найбільшої кімнати вітальні, а в ній на крісла, стільці і диван біля столу та вздовж стін сідали Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Олена Пчілка, Василь Стефаник, Михайло Старицький, Гнат Хоткевич, Марія Заньковецька і інші корифеї. Майже весь цвіт української культури та літератури. Письменник любив збирати гостей. Панас Мирний – блискучий майстер слова, чиє перо з легкістю малювало життя українських селян. Його твори повні співчуття, змушують задуматися над важливими життєвими питаннями. Однак наша увага буде прикута не стільки до літературного доробку Панаса Мирного, скільки до його особистого життя. Родове коріння Панаса Яковича започатковано в Миргороді. За словами самого автора, батько вів корінь із давнього козачого коліна. Дід був якийсь військовий чи бунчужний товариш, а батько вже взивався прапорщиком, хто із роками придбав невеликий маєток у селі Біликах Миргородського повіту. У родині Тетяни і Якова Рудченків було п'ятеро дітей. Окрім майбутнього письменника, в родині підростало ще троє синів: Іван, Лука, Григорій і донька Олександра. Як згадувала в авторському есеї «Слово про Панаса Мирного» його ровесниця, впливова українська громадська діячка та літераторка Олена Пчілка, мати Лесі Українки, обставини хатнього життя в сім'ї Рудченків, як і в нашій, були суто українські. Я не пригадую, щоб мати Панасова Тетяна Іванівна говорила до дітей інакше, як по-українському, не через яку-небудь ідейну тенденцію, а просто через те, що і в панських повітових сім'ях не дуже багатих жилося простенько, можна сказати, серед народної течії української.
Отже, діти виростали в близькім товаристві слуг, на лоні простого українського життя. Тимто українське слово, українська пісня, українські звичаї оточали і Панаса Рудченка змалку. Часто заходили в їх господу кобзарі, лірники. Вони грали дітям чечітку, щиглика, а всім пісень поважніших. Панас був третьою дитиною. З юних років Панас дивував домашніх своїм недитячим спокоєм і замкнутістю. Сусіди вважали малого Ахванасія, названого батьками на честь святого Афанасія Великого, лубенського чудотворця, дитиною дивакуватою. Бо ріс Фоньок, як його називали в родині, злагідним хлопчиною, але не муляв ока солодкими посмішками, бо любив усамітнюватися. Його сестра Олександра писала: «Пам'ятається мені його 6 років. Він завжди любив усамітнення, вічно сам грав. Один раз був у нас страшний переполох. Не стало нашого Афанасика. Скрізь шукали. Як пішли в сад і чують, співає десь у бур'янах. Виявилося, що він якось впав у канаву і там розгулює і співає. Афанасій був дуже мирний, сварок не зносив, враз тікає». Навчався майбутній письменник в початкових школах Миргорода та Гадяча. За старанність і відмінні успіхи щороку нагороджувався похвальними листами. Кропіткою працею Панас із писаря в Гадяцькому суді вислужився до дійсного статського радника. Цей чин дорівнював генеральському в армії. Попри старанність і успішне просування кар'єрними сходами, ніколи не любив свою роботу. Непривітно воно само по собі, те сидіння з дня у день над столом, те брязкання по щотах, те поставлення усяких сведеній та відомостів само тоді уїдається у серце. А коли ж нема хіті того робить, коли робиш заради шматка хліба, о, яке невеселе і тяжке таке життя, писав про свою чиновницьку роботу у казенній палаті Полтави. Водночас вдалося побудувати блискучу державну кар'єру та реалізувати себе в письменстві. Держава належним чином оцінила працю чиновника Афанасія Рудченка. До речі, за 40 років служби він ні з ким не конфліктував, тому не випадково і його позитивні герої відзначалися добротою і вмінням прощати. Він отримає орден Станіслава другого ступеня, а згодом орден Анни другого ступеня, а в 1914 році чин дійсного статського радника, чин цивільного генерала, що прирівнювався до губернаторської посади. Крім того, Панас Якович був членом Полтавської громади. Як член комісії міської думи він брав активну участь у спорудженні пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві. Він мав чітку громадську позицію, виступав за рівноправність жінок, протестував проти імперської влади, що забороняла святкувати Дні Шевченка. Після Лютневої революції 1917 року Панас Мирний підтримав Центральну Раду, був палким шанувальником Симона Петлюри, писав реалістичні твори, а поліція все розшукувала політично підозрілу особу Панаса Мирного. Навіть на схилі віку, перед смертю, в листі Іванові Зубковському, лікарю і краєзнавцю, засновнику Миргородського курорту, писав: «Що стосується питання про розкриття мого літературного псевдоніма, то дуже б вас просив цього не робити. Хоча багато моїх знайомих знають, хто такий Панас Мирний, але я за життя свого не хотів би рекламувати свого прізвища, серйозно вважаючи себе негідним тих прославлянь, які створилися навколо імені Мирного. Нехай, коли я помру, а жити мені, імовірно, залишилося вже недовго, люди дізнаються, хто я і що доброго зробив для своєї батьківщини, якщо тільки дійсно зробив щось добре». Замість світських розваг Панас Мирний обирав перо. З вечора до самого ранку сидів за письмовим столом, а потім збирався на роботу. Літературна писарівщина. Так автор сам називав свою письменницьку працю, яка стала відрадою. Він захоплювався літературою, усною народною творчістю. У 1869-1879 роках його брат Іван Білик друкує частину зібраних Панасом фольклорних творів у збірниках «Народні південноруські казки». У 1871 році Панас переселився до Полтави, працював у губернській скарбниці, писав вірші, прозові твори. Наступного року надрукував свій перший вірш «Україна» в журналі «Правда» з підписом «Панас Мирний». У цьому ж журналі опубліковано його перший прозовий твір оповідання «Лихий попутав». Письменник починає роботу над романом «Хіба ревуть воли, як ясна повні».
Державна служба, письменницька діяльність складалися гарно, а особисте життя було сповнено драматичних сюжетів. Перше кохання до Рудченка прийшло у 1865 році, йому тоді було лише 16 років. Юнак на той час жив і вже працював у Гадячі. Там він закохався у панночку Олену Олексіївну. Хлопцю важко було стримувати свої почуття, але розповісти про них дівчині він теж не міг, тому довірився щоденнику. 21 травня 1865 року він записав таке: «Моє серце якось аж зраділо і неначе всміхнулося, як почула, що Олена Олексіївна приїде. Ні, я таки її любив, тільки цього ніхто не знає і не відає, та й лучше, ніхто і не насміється». На той час Панас вже зробив перші проби пера, бо у своєму щоденнику записав, що дуже хоче показати поему «Безталанна» Олені. Мабуть, юнак так і не зміг добитися взаємності від Олени, бо через кілька років, у 1870 році, залишив такий запис у щоденнику. «У моїй душі плач і досада, і туга. На дворі так хорошо, весело, сонечко світить, а мені неодрадно. Так якось тяжко та важко, з рук усе валиться, ніщо не миле, ні любе, хоч би закохатися в кого. У кого ж? Де тут є така, щоб покохала моє серце? Немає її. Та, мабуть, і в цілому світі немає. Моє серце – мій ворог». Та знайшлася така, яка покохала нещасного самотнього хлопця. Це була проста дівчина, наймичка. Панас Мирний теж її покохав. Ім'я дівчини невідоме, сам письменник її називає В. Молоді люди зійшлися, але щастя було недовгим. Дівчина не розуміла душевних поривань письменника, не бачила сенсу у розвитку духовному. Письменник тяжко переживав через це. Не мало щасливого кінця його наступне почуття. Теж до дівчини-наймички. Вони почали зустрічатися. Панас Якович хотів навіть одружитися з дівчиною, дати їй освіту, ввести у своє коло спілкування, проте мила проміняла його на солдата-москаля. Панас Рудченко важко переживав нанесені душевні рани. Пережите наштовхнуло його на створення роману «Повія». Працювати над ним він почав у 1881 році. В основі твору доля сільської дівчини, яка через бідність після смерті батька та матері змушена була працювати у наймах у місті, а згодом стала повією.
Зрештою, хвора на сифіліс, дівчина замерзає в рідному селі під батьківською оселею. Головна героїня повії – збірний образ дівчат, яких кохав автор роману. Своє справжнє взаємне кохання Олександру Шейдеман Панас Мирний зустрів у 40 років у Полтаві. Познайомилися майбутнє подружжя Рудченків на суботніх літературних вечорах у полтавського етнографа Василенка. 26-річна Олександра Шейдеман була капітанською донькою та генеральською сестрою. Вона закінчила Полтавський інститут шляхетних дівчат та Харківське музичне училище, була начитаною, знала кілька іноземних мов. На момент зустрічі з Панасом Яковичем Олександра Михайлівна не збиралася надовго залишатися в Полтаві, бо мала багатого нареченого лікаря в Петербурзі. 40-річного Панаса Яковича Олександра одразу ж вразила у саме серце. Його зачарувала не тільки її молодість та глибокі блакитні очі, а й знання літератури та музики. Крім того, на чоловіка вплинуло й те, що майбутня обраниця жила не за батьківські кошти, а сама заробляла на життя, викладаючи музику в Полтавському інституті благородних дівчат. На той час серед панночок таке траплялося нечасто. Мовчазний та замкнений з дитинства, Панас Рудченко вирішив будь-що добитися взаємності від красуні. Він пише їй сповнені ніжності листи, називає її Шурочкою, доброю, святою голубкою. У квітні 1889 року закохані одружилися. Весілля було скромним. Святкували в Карлівці, в домі нареченої. Батьки та рідні нареченого навіть не приїхали, лише надіслали листівки.